Всім знову привіт! Залишила я троянди в відрах, стоять, чекають, бо думаю, як е, почну з трояндами, це два часа буду лазити по тих квітниках, шукати, де їм вигідніше місце посадити. Я приїхала на картоплю. Позавчора я була, казала, що може по... почекати вона до понеділка. Ну, наколотила один бачок дев'ять літрів, хожу по три рядки зразу, ось у мене залишилося. Ну, не знаю, може літра дві залишиться. І не того, що жука багато. Жука ще менше, ніж попереднього раз я бачок так само колотила. Просто площа, на якій він сидить, збільшилася. Може, отут сидіть, отут, а я ж не виключаю. Я так, через те здається, що наче більше йде розчину. А жука, бачите, ну, попадається. Ну де? Ось, я як зайду з місця, я тоді рядка не знайду, бо ви бачите, що робиться. Починає цвісти, хоча є такі сорти, які не цвітуть. Ну, он там ішла, десь був жук. Ну, дуже мало цього року жука, дуже мало. І ви знаєте, чому я оце вже додумаюсь так, чому? Те, що оброблена протруювачем, це так. Але і минулого року була оброблена, а жука було ого-го. І позаминулого року ми вже не один рік обробляємо. А все тому, що, наприклад, город на дві половинки ділиться. В тому році була, наприклад, на одній половинці картопля, а в цьому році на іншій. Де ж тому жуку взяться? Ви що думаєте, жук такий дурний? Він зимувати лізе чорті куди? Він же ж тут у землі і заривається ж. А на другий рік на другій половинці городу. Він ось виліз з тієї половинки з землі. І тут як тут. Це я так думаю. А в нас в тому році, не знаю, в сусідів також тут не було, по-моєму, картоплі. В тому році в нас тут гарбузи, в позатому кукурудза. Це в нас тут картопля останній раз була в двадцять першому році. Так що звідки тут жуку тому взятися? Оце який зальотний прильотний. Прилетить, набідокурить і полетить. Боже, ну оце як мені пролазить? Оце розляглася вже. Розляглася страшенно. Хто і досі пише нам коментарі під отим старим відео <laughs> трьохтижневої давності, де ми кажемо, що не будемо більш картоплю від бур'янів обробляти. Вже картопля, люди, сполена, вже й обгорнута <laughs> майже три тижні як. Вже картопля шикарна, а он один сидить. Ось того разу були, дивіться, нема. Обробляю я корагеном. Ну ось ішла до цього, он. Ще не впав. Комарі страшне, наче й вітер, наче й похолодало. А, виїдають.
Ну, оце. Оце жук. Он один сидить. Я не знаю. Он, оце таке. Отак. Воно тут, звичайно, хорошо. А з другої сторони, все одно ж ходиш. Все одно ж треба ходити. Отаких кущів, як оце, ось дивіться, їх мало. А то скажуть, що не показую. Може, там і геруни є. Ось герунчик. Але таких дуже мало. Дуже. Як був десяток за оцей увесь час. Комарі кусають руку. Такі. А в основному це отаке. Ото сидить. Так що я думаю, через те, що міняємо не тільки половинки городів на сівозміна, а й городи. Картопля, думаю, в цьому році буде гарна, город внавожений. Ось сидить, дивіться. О, отаке бува. Але ж дуже-дуже мало. Я он з берега пройшла, он аж де. І оце вперше, оце таке, ото один і оце. Треба накачувати, бо в мене не акумулятор, не ручний. Так що обіцянку стримала сама собі, приїхала. Зараз дохожу та й буду їхати троянди садити. Ну, кумарі цьогоріч, наче як ніколи. І я це кажу кожного <laughs> літа. Так, все, треба накачати, закінчився. О, буде краса, як зацвіте повністю. Це тільки починає цвісти. Ну, третього травня ми садили. В принципі, так вона є. На початку травня, вона на початку липня буде в повному, повній красі, в повному соку тут стояти. Все, погнала я далі. Ну, а в кого є жук, бажаю, щоб от отак пройшли раз і він увесь попадав, <laughs> щоб не було, бо я знаю, що це таке страшне. І я, і мама, бо в нас в основному ми оприскуємо. Бо татові як довіриш, то треба йти, фу, чуть не повечеряла е, комарем, то треба йти на наступний день і все переходить. А я там не бачив, а там не сиділо, а там не було, а то прилізло. Отак вам, отак вам. Пийте. Так, всього вам найкращого. Пішла я. Мені зараз туди, назад і туди. І мчу додому. А хмарки щось такі носить, носить.
О сімнадцятій чотирнадцять приїхала сюди. Та диви, комарі. А зараз вісімнадцята нуль дев'ять. І ще, чуєте? До літри, трохи менше, можливо, ще розчину й залишилось. Фу, підділа отаку кохту, щоб не дуже давило в плечі. Бо того разу дуже давило на голе тіло. Ну і по традиції, треба ж сходити на перші рядки глянути. Що там він сидить, чи вже закляк? Але його треба ще знайти. Тут на початку не було. А у мене так ступні підошви щемлять. Я в чоботах. Он, росяно навіть знизу туди. Та сьогодні пускався дощик трохи. Таке, росичку прибило і вчора. А так сухо, он, земля суха. Ой-ой, погано по цих ровчаках іти. І плюс вона ще отак розляглася вже. Перший раз ходила, так було мені легше. А це дуже погано. Тут уже гарбузи заплели край. О, поле. Так, ну і де ж ти є? Ну, тепер спокійною душею буду їхати садити троянди. Та йолки-палки. Де він є? Де він? О, ось він. А ну показуйся. Ой, щось йому там буде погано. Щось йому там погано. А ось один. Де ви там є? Он. Ще лазить. Але ж бачили, минулого разу попадали пусті місця. Пусті місця там, де він. Оцей ще їсть, а цьому вже погано. Швидку визивати не будемо. Попадають усі, де й були. Ну все. Далі й проходити не буду. Другий раз уже пирскаю цим ядом, впевнена, он, де були, так одні листочки надгрижені залишились, там, де жуки сиділи. Боже, комарі мною вже повечеряли. Все. Тепер їду. Отаке. Можливо, комусь не цікаво таке. Що ти зробиш? <laughs> Сільське, сільське життя таке. Різноманіття, можна сказати, ніякого. Квітник, город.
Взимку будемо займатися випічками разними, восени. Тоді і хотіння більше, а зараз прийдеш із, із спеки оцього жаркого городу. Так тільки пекти, ото хліб. Спечеш та й усе. Ну, на цьому тепер точно все. Поїхала. Зніму цього кожуха, бо думала, і бачок легше носить, і комарі не так кусатимуть. Та де там? Вони й броню прокусять.